Максимально змінити українських дітей і зробити їх російськими.
Юнармія – це те, що на слуху.
Росія з пелюшок вирощує собі солдат.
Пропаганду, які вони поширюють серед дітей на окупованих територіях.
Дітей вони вирощують для того, щоб вони вже стали повноцінними росіянами.
Вона роками досліджує дезінформацію і знає, як працює російська пропаганда від дитячих садків до TikTok. Її голос – це голос спротиву та просвіти. У студії експертка з інформаційної гігієни, авторка ініціативи «Як не стати овочем» Оксана Мороз. Говоримо про мілітаризацію дітей на окупованих територіях, про TikTok-блогерів з Донецька і про те, як Росія нав'язує свої наративи і як їм протидіяти. Це проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Мене звати Валентина Троян. Пані Оксано, я рада вітати вас в студії Громадського радіо. Ви багато досліджуєте дезінформацію, зокрема дезінформацію, яку росіяни впроваджують на окупованих територіях, і також досліджуєте ту пропаганду, яку вони поширюють серед дітей на окупованих територіях. Ну, хоча не тільки на окупованих, це все йде із Росії, першочергово вони роблять це в Росії, а далі поширюють на окуповані території. Хоча, я думаю, трохи інакше це все відбувається на окупованих територіях, враховуючи, що підґрунтя трохи інше у дітей, і вони виховувалися в іншому суспільстві. Давайте почнемо з рухів молодіжних і дитячих, які зараз росіяни поширюють на окуповані території. Юнармія – це те, що на слуху, але є ще движення первих і, можливо, якісь інші, і кожен має свою пропагандистську функцію виконувати.
Насправді функція, напевне, одна і об'єднана, тобто це максимально змінити українських дітей і зробити їх російськими. І для цього вони використовують абсолютно весь доступний їм спектр, а це, на жаль, достатньо великий спектр різноманітних інструментів. Тобто тут важливо сказати, що в Росії вдіє така, ну, повністю у всіх вікових групах система, як змінювати російських дітей до того рівня, який потрібен Путіну і його системі. І, власне, вони цю систему максимально переносять, звісно, на окуповані території, тимчасово окуповані території. І це починається з того, що з дитячого садку вони починають впроваджувати систему і ігор, які вони багато в чому беруть лекала ще з Радянського Союзу, переробляючи їх з такимось, скажімо так, більш російськими наративами сучасними. Хоча, якщо ми візьмемо дітей, вже зовсім дітей, візьмемо приклади того, як їх пелюшки, власне, під радянську форму, діди воювали і так далі. Зараз у нас буде 9 травня, ми будемо бачити знову багато різноманітних дитячих елементів і дитячих костюмів, як вони виходять. Тобто мілітаризація, вона вже починається з дитячого садка. Плюс ми пам'ятаємо, що до якихось подій важливих для Росії вони знімають і мультфільми. Це такий нашумівший мультфільм, який був на початку повномасштабного вторгнення поширений, де, власне, український хлопчик і російський хлопчик нібито посварилися, і, власне, в цьому продавалися всі пропагандистські російські меседжі. Це і спеціальні дні в дитячих садках, які приурочені до російських певних дат, де вони там і співають, і вирізають, і дошку пошани роблять, і слухають цих псевдоветеранів своїх і так далі. От, і далі це перекочовує в школу, і там вже все систематизується. Власне, починаючи від дитячих таборів, де іде, ну, таке достатньо сильне промивання мізків, і воно тим сильніше, чим діти чи той регіон, звідки діти, вони далі від тої ідеології, якої потрібні Путіну. Тому, власне, тимчасово окуповані території, вони, звісно, до цього належать, і варто сказати, що там вони з ними працюють дуже фокусно. Тобто з ними працюють психологи, з ними працюють вихователі, з ними працюють військові. От, і там є елементи як таких якихось побутових правил, там прослуховування гімну Росії і так далі, до безпосередньої мілітаризації, навчання стріляти і так далі. Тобто, от коли ми навіть спілкувалися з психологами українськими, які вивчали цю систему, вони дуже влучно це сформулювали, що фактично Росія з пелюшок вирощує собі солдат. І фактично те, що вони роблять з нашими дітьми, це те ж саме, просто в прискореному режимі, враховуючи те, що в них ще супротив є і так далі. Хоча, якщо ми візьмемо сегмент окупованих вже раніше українських територій, Донецької, Луганської, то і Криму, звісно, то там вже, особливо в Донецьку, в Луганську, це настільки вкорінилося, що зараз є така ціла серія тіктоків дітей чи підлітків з тих територій, от, які показують нормальне своє життя. Це, ну, язик не повертається нормальним назвати, але вони його всіляк...
Так вони не знають іншого.
Вони, можливо, і не знають іншого, але в них це ще й поштовх хтось їм дав до популяризації, тому що в них проходять неділі високої моди. Як би це не звучало, але там, наприклад, дівчина знімає TikTok свого luxury життя, якщо так можна сказати, от, і вона показує, що так, з Росії пішли бренди, але ми маємо це. Або б'юті-блогерка, вона вихваляється, ну, вона розказує там, власне, про якісь косметичні засоби і каже, що так, у нас в Донецьку немає води, ну, от, і перед тим, як вийти до вас в ефір, я там мию голову в тазіку, ну, от, щоб вийти до вас з чистою головою і так далі. Але вони це намагаються максимально нормалізувати і, наприклад, кажуть, ну так, до нас не ходить доставка, але от там вже якийсь магазин почав доставляти. Тобто це цілий такий, я б назвала це, напевно, навіть трендом, коли вони Ось ці жахіття того, що насправді відбувається і не має ніякого відношення до нормального життя, вони намагаються нормалізувати. Тобто, чи роблять вони це, власне, свідомо своєї волі, чи, власне, по якихось лекалах, ми достеменно не знаємо, ми можемо тільки здогадуватися. Ось, але це такий чіткий тренд, і, на жаль, ось ці тіктоки дітей на тимчасово окупованих українських територіях Донеччини і Луганщини, вони виглядають дуже так своєрідно.
Я не можу перерахувати, але ж вже відбулося дуже багато хвиль підготовки блогерів на окупованих територіях. І по-різному готують. Тобто готують, до речі, таких, які розповідатимуть про міське життя, от те, про що ви розповіли.
Так.
А є і школи воєнкорів так званих. Тобто, знову ж таки, спеціалізація у кожного блогера буде своя. І
В них система. От важливо розуміти, що вони працюють дуже системно, і в цьому сила російської пропаганди. Вони не вигадують якихось інноваційних надзвичайних речей, вони просто всі працюючі інструменти тиражують. Тобто, якщо є школа дорослих воєнкорів, яка працює якісно з їхньої точки зору і ефективно з їхньої точки зору, то вони будуть вибудовувати систему, щоб ця когорта блогерів не закінчувалася. Тобто вони будуть більше навчати, більше підтягувати до це дітей, возити до них, знову ж таки, цих блогерів поточних, щоб вони їх навчали. І, власне, це на постійній основі відбувається. І ми бачили цілу хвилю знімання руїн Маріуполя і не тільки, де вони це так само в чомусь навіть романтизували. От, і це, на жаль, така частина вже життя тимчасово окупованих територій. Але потрібно важливо сказати, що є ж факти і зворотні, коли українські діти збираються, проводять таємні клуби читацькі, підтримують, навчаються в українських школах таємно і так далі. Тобто не всі діти, які опинилися на тимчасово окупованих територіях, вони йдуть за лекалами Росії, є ті, які здійснюють супротив, які прориваються на територію України і, власне, мають таку мотивацію.
як це формується? Чому хтось іде за російською пропагандою і приймає те, що нав'язують росіяни, а хтось чинить спротив? І ми говоримо ж про однолітків, що важливо.
Це залежить від кожного виховання, від середовища, від батьків і так далі. Тобто це вже питання, напевно, швидше до психологів, тому що багато що від... От я до вас приїхала з лекції, яку я читала вчителям, і ми так само багато говорили про те, наскільки діти і їхні дії, і їхня поведінка в соціальних мережах – це наслідок того, як з ними поговорили чи не поговорили батьки, вчителі, яка в них комунікація і так далі. Тому що діти йдуть за тим, що їм цікаво, і вони можуть його відсікати або не відсікати, в залежності від того виховання, яке вони отримали, і, відповідно, про це мають мати і розуміти батьки. Тому що мені особисто, як людині, яка не знаходилась на окупованих територіях, важко робити якісь оцінки того психологічного стану і тих обставин, в яких ці діти зараз знаходяться. І, звісно, ми можемо там при якихось дослідницьких моментах припускати, але ми точно не знаємо, як на них тиснуть. І, зрештою, ми ж не знаємо, ці діти, які знімають ці тіктоки, які викликають нас подивування, чи ці діти ввечері не вчаться в українській школі абсолютно щиро, тому що вони мусять, наприклад, ці тіктоки знімати. Це те, що покаже нам історія, те, що, власне, ми згодом дізнаємося вже через якийсь час, але такі факти, на жаль, є, і вони в тому числі формують російський порядок денний.
Експертка з дезінформації Оксана Мороз у студії Громадського радіо. У цьому випуску говоримо про виховання нових росіян із українських дітей, про тіктоки, в яких нормалізують окупацію, і про інформаційний супротив, що триває навіть у найтемніших умовах. Якщо ми вже з вами почали говорити про молодь, але трохи в іншому контексті, згадала, що рік тому я писала блог для Інституту масової інформації, він є на сайті Громадського радіо, зокрема. Я досліджувала, як росіяни готували до дуже такого потужного форуму молоді. Причому це такий міжнародний форум проходив, він проходив в Сочі. Ну, це одна з локацій.
Угу.
Насправді туди їх звезли, а потім розвозили по інших локаціях і на окуповані території також їх возили. І це вже питання безпеки. А це була молодь з багатьох-багатьох країн. Тобто там, ну, майже з усього світу молодь привезли. Для чого це робиться? Ми, ну, може хтось не розуміє, але <laughs> як я це розумію, для того, щоб покращити комунікативні зв'язки між російською молоддю і молоддю інших країн, щоб були спільні проекти, спільне написання статей, і можна попрацювати, що ці статті будуть написані так, як треба росіянам. Я впевнена, що частково ця робота все-таки, ну, більшою мірою вона виправдовує ті гроші, які вони вклали в організацію цього форуму. І це також поєднує і інтегрує дітей з окупованих територій, які там волонтерили або були стейкхолдерами на певних панелях, в російське суспільство. Хтось приживеться, хтось не приживеться. Тому і підготовка до цього форуму почалася десь у листопаді, у жовтні чи у листопаді, виходить, що 2023 року. І оце кілька місяців тривало для того, щоб отак от вибухнути навесні.
Насправді, ми навіть на прикладі цього форуму і ряду інших дій бачимо, що Росія нічого не вигадує, вона просто бере лекала Радянського Союзу і їх застосовує, тому що ті ж потьомкінські деревні, які створювали і, власне, показували нормальність і під час Голодомору, і ці форуми молоді, які комуністичних і некомуністичних країн обновлювалися, зрештою, ми це ж саме бачимо. Легалізація, нормалізація, дружні зв'язки, от, і так далі. Тобто, на жаль, Нам важко оцінити короткострокову ефективність, тому що це там ти дивишся, викликає якусь таку іронію, як воно може працювати в цивілізованому світі, але коли ти бачиш приклад Радянського Союзу і ту плеяду корисних ідіотів, які вони використовували в своїх цілях, то вже в довгостроковій перспективі зрозуміло, що воно все одно паростки буде давати. І коли ми бачимо на прикладі адміністрації Трампа, яка де-факто підпала під вплив ось цих російських меседжів, то в тому числі і ось такі, здавалося б, дивні дії <clears throat> з боку Росії, які б не мали спрацювати, вони давали, власне, свої результати. Тому це так.
І оскільки ми говоримо про окуповані території, про пропаганду, буквально сьогодні ми з вами, наша розмова вийде трохи пізніше, але сьогодні я була на такій першій прес-конференції голови Луганської обласної військової адміністрації, і мене цікавило саме медіа, наскільки відбувається комунікація, координація з релокованими луганськими виданнями.
Угу.
Ну, як мені відповіли, що певна комунікація відбувається, але, звісно, що ми розкидані по всій країні. І щодо стратегії, як ми будемо працювати на деокупованих територіях. Можливо, нас хтось слушає і згодом нам в коментарях напишуть, що ми дуже далеко забігаємо, що майже вся територія Луганської області окупована. Натомість, я думаю, якщо ми все-таки віримо в те, що вона буде деокупована, ми маємо мати стратегію. Не просто заходити на щойно звільнену територію, там є небезпека, там є накручення російською пропагандою люди, і я впевнена, що мені буде там дещо дискомфортно перебувати, щонайменше. Так ось, що ми маємо станом на зараз на окупованих територіях? Наскільки ця пропаганда працює? З молоддю працюють системно, але є дорослі люди, на яких також це поширюється. Наскільки системно росіяни працюють з рештою? Не з молоддю, а там з іншими якимись людьми, які залишаються або змушені, або хочуть жити на окупованих територіях.
Відповідь на це запитання достеменної, напевно, взагалі не існує, тому що в нас немає ніякої ні соціології, ні можливості цю соціологію коректно робити для того, щоб це вимірювати. Тому що ми можемо констатувати якісь прояви. Тобто так, робота ведеться, так, робота ведеться з молоддю, з дітьми, з тими, хто працює, примушення до громадянства, паспортів і так далі, обмеження прав, якщо йде якийсь супротив, катівні, які ми, на жаль, бачимо з дуже багатьма фактами. Ось, але от в нас була не одна дискусія з експертами стосовно того, наскільки російська пропаганда, вона взагалі працює. І деякі експерти кажуть, що їм не треба працювати, тому що вони створили середовище, в якому людина є безправною. І, власне, її думка нікого не хвилює, і її думка, власне, ні на що не впливає. Тобто пропаганда, вона працює там, де, власне, потрібно кудись когось направити. Коли людина опиняється в умовах виживання, їй створюється тільки один шлях, де вона може вижити, то вона під пропагандою чи без пропаганди все одно тільки цим шляхом і піде. От, і виборів в неї щось зробити, піти проти системи немає де-факто ніяких, тому що це ні до чого не призведе. Тому тут таке питання достатньо відкрите, а наскільки Росії взагалі не доросле населення, яке залежне від того режиму, який там встановлений, потрібно якихось інформаційних додаткових зусиль докладати. Тому що дітей вони вирощують для того, щоб вони вже стали повноцінними росіянами, не бачили ніякої іншої реальності і там під свої окремі цілі. От, наскільки їм потрібні дорослі і зусилля до них, питання відкрите. От, тому що з одного боку, так, ми бачимо, що вони там якось ну, не якось, а достатньо сильно викривляють те інформаційне поле, яке є, але з іншого боку, ми не можемо оцінити, наскільки вони це роблять системно, масштабно. Ми розуміємо, що туди важко проникає інша інформація. З іншого боку, ми розуміємо, що все одно українці, які мають бажання, вони знаходять способи, як дізнаватися реальну інформацію. Тому це достатньо складне і важливе питання, але я не дуже розумію, чи в нас є коректна на нього відповідь.
Якщо порівняти, я постійно порівнюю, ви можете в якихось інших масштабах зробити це порівняння. Я порівнюю ті медіа, кількість медіа, там, майданчиків, які в наявності в Луганській області, ну, бо я звідти, і з тим, що на окупованій території.
Угу.
І мені здається, що ми просто, ну, це настільки нерівні сили, я навіть не знаю, як вам порівняти, що і з чим, щоб було зрозуміло. Ну, це просто мізер. Ну, якщо там будемо брати якісь медіаресурси, так, ну, є медіа, є ресурси, я так називаю ці засоби масової дезінформації, які на окупованій території росіяни створили, ну, то у нас, ну, мабуть, 5% проти 95%, якщо ми беремо всі ці там колективи, так, які щось відтворюють.
Угу.
Ну, тобто росіяни, ну, настільки, за моїми оцінками, спостереженнями, перемагають нас у кількості. Ну, в якості, ймовірно, теж, якщо ми говоримо про пропаганду, бо луганські релоковані видання не займаються пропагандою, вони навпаки її намагаються викрити і взагалі просто розповісти, що дійсно відбувається на окупованих територіях. І, до речі, дуже добре, що є видання, які згадують події 2014 року. З часом все забувається. Дуже багато медіа, ну, пишуть зараз і про Бучу якісь нові деталі, так, і про Ізюм, про ту окупацію, яка відбулася в 22-му році. І зрозуміло, що про 14-й рік згадують менше. Насправді треба пам'ятати, бо це, власне, з чого все і почалося.
Так, але тут, ви знаєте, відкрите питання, чи ми маємо брати їх кількісно, тому що все-таки основне питання – це наявність інформаційних джерел, які можуть журналісти використовувати без загрози до того, хто цю інформацію дав. Тому тут велике питання, чи є в нас достатньо джерел, які б наповнили більше медіа. Але загалом це величезне питання, тобто це взагалі величезне питання нашої комунікації, нашої як Україна, комунікації з тимчасово окупованими територіями.
Це слушне зауваження.
І не тільки з точки зору інформаційного, але й з точки зору якихось додаткових можливостей, які ми маємо надавати людям, які, наприклад, тим же дітям, які, власне, знаходяться на тимчасово окупованих територіях і є українцями. Тобто тут питання комплексної нашої політики на повернення українців. І, ну, є таке не дуже впевнене, але сподівання, що наше нове міністерство, воно буде якісь кроки робити не тільки стосовно українців, які за кордоном, але й українців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Пані Оксано, я знову ж таки, згадуючи там на прикладі Луганської області, дивлюся, як вони створюють якісь мережеві видання. Тобто є у них оце, і ймовірно, і в Донецьку є те, що вони захопили обласні телерадіокомпанії. Ну і активно, до речі, активно вони почали це робити в 22-му році, прямо мережеві видання, такі, які працюють вже на всю окуповану територію. Тобто якась франшиза, Луганщина, Донеччина, тобто, щоб якось все це унормувати, щоб воно було схоже і щоб воно об'єднувало цю всю окуповану територію.
Угу. Так, ну тобто це ж, як сказати, тиражування досвіду, який вдався. Наскільки він успішний, це питання, звісно, відкрите, от, і для кого він успішний, але це ж питання, знову ж таки, вони теж оптимізують свої ресурси, теж тиражують свій досвід, і, напевно, вони теж мають, на щастя, проблеми з кадрами і так далі. Тому, як на мене, це мережування, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, це швидше операційне щось, ніж пропагандистське, ну, верніше, пропагандистське воно по дефолту, тому що вони все одно будуть говорити пропаганду. Просто питання в тому, що якщо це об'єднає якісь певні території, то суть меседжів не особливо зміниться. Ну, можливо, з якимись сферами впливу, там, з якимись колаборантами, які там якось по-іншому будуть свої інтереси відстоювати, але це вже питання деталей.
А ви, до речі, помітили, як змінювалася пропаганда з 2014 року?
Не відфіксувала.
Бо я маю певні спостереження. Єдине, що точно, і я думаю, це помітили всі, що в 22-му році це було все дуже агресивно.
Угу.
Власне, як саме повномасштабне вторгнення, таким же агресивним воно було і там.
Угу. А в 14-му це був...
Дуже, дуже повільно, З відкатами певними назад, з певними коливаннями, але я думаю, що тут справа в тому, що і суспільство наше було трохи інше, і ставлення до росіян трохи інше, і усвідомлення того, що все це роблять росіяни, теж було, ну, ймовірно, не у всіх.
Угу. Так, ну і ми це бачимо і по соціології, і по решті моментів, що не всі розуміли до 22-го року, хто є хто, на жаль.
І я, до речі, думаю, що те, ну, пам'ятаєте, в 22-му році мітинги, на які люди виходили в містах, і що вони, ну, так, чинили дуже відчайдушно спротив, це, на мою думку, певною мірою і заслуга медіа, які працювали після 14-го року зі суспільством все одно.
Угу. Звісно, звісно.
Ну, кажуть, що ми мало розповідали, ну, хтось, так, якщо узагальнювати, медіа мало розповідали, мало пояснювали, натомість щось розповідали, щось пояснювали, і люди щось зрозуміли таки за ці 8 років.
Це перший фактор, а другий фактор – це агресивність дій Росії по входженню в Україну в 22-му році, тому що ви вірно кажете, що 14-й рік це був такий, ну, лайт-форматом його не назвеш, тому що це була загарбницька акція, але все одно вони діяли обережніше.
Передували мітинги.
Так, мітинги так само були, так.
Ну, так.
І, власне, те, що зараз і Росія агресивніше діяла, і медіа пропрацювали, та й не тільки медіа пропрацювали за ці роки, от, в результаті люди прокинулися і, власне, побачили в своїй більшій масі, хто є агресор. І що будуть, які наслідки будуть цих дій.
Це була Оксана Мороз, дослідниця, яка відкрито говорить про те, як Росія використовує дітей як інструмент війни. Пам'ятаймо, окупація – це не лише про танки, а й про мультфільми, уроки так званого патріотизму і російську лакшері-нормальність у TikTok. Але правда – наша сила, і вона ще проросте. Дякуємо, що слухаєте на зв'язку окуповані території. Щотижня ми ділимося голосами тих, хто не здався, і нагадуємо, ці території – частина України. Залишайтеся з нами і далі, попереду короткий дайджест новин тижня. Окупаційна адміністрація Херсонщини, очолювана Володимиром Сальдо, вирішила впорядкувати свою інформаційну діяльність. Згідно з новим розпорядженням, усі виконавчі органи та місцеве самоврядування на тимчасово окупованих територіях мають подавати до окупаційного інформуправління медіаплани та щотижня звітувати про їхнє виконання. У документі детально прописано вимоги до створення медіафайлів, включаючи формат зйомок, освітлення та публічні виступи. Також передбачено аналіз і моніторинг частоти появи органів влади в медіа. Відтепер окупаційні посадовці повинні за 2 тижні планувати всі свої медіаактивності та оперативно звітувати про них. Метою цього розпорядження є Підвищення ефективної інформаційної політики. Таким чином, окупаційна влада намагається централізувати та контролювати інформаційний простір на підконтрольних їй територіях. В окупованому Бердянську черговий інформаційний шторм. Місцеві телеграм-канали здійняли паніку через вивіску магазину «Грівна цент» та парасольку з логотипом «Ласунка». Ці об'єкти, що залишилися з довоєнних часів, раптом стали <laughs> загрозою для окупаційної влади. Місцеві жителі, однак, реагують з іронією. Одна жінка зазначила: «Ласунка дніпровська, так, але ж у нас у місті її немає з 2022 року. Як можна прорекламувати продукт, якого не продають? Якщо я вдягну кофту з китайськими чіпсами, я ж не буду ходячою рекламою цих чіпсів, правда ж?» Інші додають, що справжні проблеми міста – це відсутність лікарів, погані дороги, нестача води та затримки з виплатами зарплат. У цьому контексті стара вивіска та парасолька виглядають як ностальгічні артефакти минулого життя, коли місто було під контролем України. Очевидно, що навіть такі дрібниці, як слово «гривня» на фасаді, викликають занепокоєння у окупантів, нагадуючи їм про те, що Бердянськ залишається українським містом. Пропаганда – річ тонка, особливо коли її запускають у класі із дітьми, які вміють мислити. У Донецьку під час показу фільму «Битва за нашу радянську Україну» до школи завітав російський депутат Борис Литвинов, аби <laughs> надихнути молодь духом великої вітчизняної ідеології. Але не так сталося, як гадалося. Один зі школярів поставив підступне, підозріло логічне запитання. Так виходить, Донецьк – це Україна? Депутат розгубився, фільм зупинили, камери вимкнули, а куратор заходу, ймовірно, знепритомнів, але це не точно. Критичне мислення виявилося страшнішою зброєю, ніж будь-яка листівка Збройних сил України. Мораль. Навіть у найтемнішому класі окупованої школи завжди знайдеться дитина, яка поставить питання, на яке у російських посадовців немає відповіді. З вами був проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Слухайте, думайте та поширюйте правду.